Друзі, вітаю! Це хештег «Без питань» в ефірі на ютубі Влада Волошина. Так що у нас відбувається між спецслужбами? Про це і не тільки сьогодні говоримо з гостем нашого проекту, редактором проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, прямий.
Ряд хештегів у нас готові. Юрій, розкриваєте ви їх сьогодні. Що найголовніше, чекаємо цієї інформації від вас, бо все ж таки українство стежить за тим, що у нас відбувається між НАБУ та СБУ. Перший з хештегів «Війна спецслужб». Я такий заголовок вже спостерігав в мережі. Чи можна так назвати всі ці процеси, які так виглядають, в принципі?
Ну, хіба що війною можна назвати, знаєте, підлий та агресивний напад Росії на Україну, коли ми змушені відбиватись просто від ворога, який прийшов тут нас і вбиває.
Угу.
Та саме і там. НАБУ робило свою роботу, ловило корупціонерів, в тому числі попадались їм і представники чекістського крила СБУ, які сиділи, доїли економіку всередині, заробляли нетрудові доходи, незаконні доходи, там квартири по 20 мільйонів гривень. І НАБУ їх ловило, і паралельно НАБУ дібралось вперше за багато років до оточення діючого президента. Вже там почались навіть затримання, підозри. І от коли НАБУ вийшло вже чітко на группу Зеленського, тоді президентське СБУ взяло під козирьок і почало свою атаку на детективів. Атака там надумана, підозри такі, вибачте, висмоктані виглядають з якихось різних місць.
Угу.
І тому я війною спецслужб це ніяк не можу назвати. Це просто от удар президентського СБУ по детективам, які ловили корупціонерів.
Хештег у вигляді прізвища, так чи інакше, і ми цією справою також стежимо. Вітюк.
Ілля Вітюк, генерал СБУ, який якраз і обзавівся під час вторгнення квартирою ціною 23 мільйони гривень в престижному житловому комплексі в районі бульвару Дружби народів. І оцей генерал, якого насправді ще викрили спочатку журналісти,
Так.
рік тому вони розкрили це. НАБУ рік готувало справу, розслідувало її. І от зараз, коли там підготували цю підозру, СБУ назвало, що ця довга-довга підготовка, що це відповідь НАБУ на те, що СБУ щось там проти них зробило.
Угу. Зрозумів. А взагалі цікаво в цій історії, і наскільки цікаво, хто кого, і це наш наступний хештег. І в принципі, чи під час війни, та й коли Україна бореться, ну, якщо можна так сказати, з корупцією, такі речі, наскільки вони не корисні?
Бенефіціаром цієї історії в будь-якому случаї тепер вже буде Путін, оскільки що б не робили тепер детективи, ну, знаєте, виправдання, там, продовження роботи, вже включився механізм по дискредитації наших, ну, антикорупційної системи, вже президентська частина СБУ вже включила репресивний механізм по відношенню до НАБУ.
Так.
Це вже підриває основи нашої демократії, це вже викликає народне обурення. Тобто, в будь-якому разі дії СБУ і Офісу президента, спрямовані на захист корупціонерів в цих структурах, вони спрямовані на розхитування основ нашого суспільства. І цьому Путін тільки аплодує, бо він і до вторгнення казав, і місяць тому сказав, що НАБУ – це дуже погана історія для України, треба ламати.
І причому це все відбувається на фоні нових повідомлень від самого Семена Кривоноса із боку НАБУ, що нові справи нібито готуються, вони володіють інформацією.
Так точно, да. Тобто немає жодних сумнівів, що тут готується ще одна спецоперація, йдеться про як доставку в Україну народного депутата біглого Федора Христенка.
От про це деталізуємося трішки пізніше, але все ж таки я ще до однієї установи хотів би інституції повернутися, Центр протидії та корупції. І так чи інакше ситуація навколо пана Шабуніна. Наш наступний хештег ЦПК.
Центр протидії корупції, ну, створений ще там за часів Януковича, всі ці роки був однією з найефективніших громадських організацій в просуванні, ну, механізмів боротьби з скріпоносною корупцією в Україні. Вони робили те саме при Януковичу, те саме при Порошенку, роблять те саме при Зеленському. Віталію Шабуніну, керівнику організації, ще кілька років тому спалили будинок, ну, тупо бандити спалили будинок, і поліція зуміла не знайти цих злочинців, хоча їх не складно було ідентифікувати. Його батькам підкидували муляжі гранат. З початком вторгнення він мобілізувався в ТРО, і зараз йому, ну там теж очевидно, ДБР пришило справу стосовно того, що він мобілізувався, <laughs> але ухилявся.
Угу.
І от зараз він знаходиться, ну його військова частина знаходиться на Харківському напрямку, він проходить службу там, знаходиться під таким собі видом арешту, який називається «Сиди у військовій частині, хоча там ти і так мав сидіти». І гайсає в Київ на суд, от в очікуванні хоч чогось, що вони там придумають. Але очевидно, що звинувачення косе криве, оскільки ДБР навіть намагались натягнути йому, що він там машину, подаровану волонтерами, не якось незаконно використовував, і зрештою не висунули цієї підозри, оскільки, ну, вона реально надумана, бо волонтери подарували машину саме для того, щоб Шабунін її використовував.
Чи можна це назвати опором системи?
Безумовно. Причому, на жаль, система опирається навіть не стільки, щоб її знищили зараз, вона перейшла в контратаку і вона намагається знищити весь той імунну частину організму, яку ми створили після Майдану 2014 року за допомогою міжнародних донорів, які інвестували в демократію саме в Україні. От, на жаль, ця система хоче зараз зруйнувати все, повернути до стану, як було, тобто до самого того стану Малоросії, з якої ми довго-довго і з кров'ю відбивалися.
Тобто, фактично, партнери, які сприяли і підтримували розвиток так чи інакше антикорупційної інфраструктури в Україні, я так висловлюсь, а станом на зараз дивляться на це все, Юрій, і що?
Ой, можна назвати, що вони в шочині, оскільки навіть європейські партнери, які, ну, зазвичай одні з таких, знаєте, найспокійніших і важких на підйом стосовно реакції на те, що відбувається в Україні, але навіть вони висловили твердий deep concern діями команди Зеленського і ну, на офіційному рівні так точно відомо, що у Зеленського відчули цей deep concern в тому сенсі, що це їхня атака на НАБУ загрожує просто позбавленням фінансування України з боку наших донорів, а це 70% наших доходів зараз.
Угу. Зрозумів. Ну, тепер до того питання, яке анонсували дещо раніше, ще одне прізвище в проєкті «Хештег без питань», прізвище Христенко.
Так, оце, знаєте, така частина спецоперації, яка достойна стати потім там, на кілька серій в Нетфліксі стосовно всього цього. І, на жаль, це буде ганебна частина цієї історії, оскільки мова йдеться про, ну, або те, що СБУ використовує дуже брудні методи, або наше СБУ використане російськими вже ФСБшниками в своїх брудних іграх. Що йде мова? Був такий ще, знаєте, багато років в партії регіонів депутат Христенко, потім оце ОПЗЖ, він донецький там бізнесмен якийсь.
Так.
Ну, такий, знаєте, собі мало дуже відомий, хто, що і як. І от ще перед вторгненням він втік з України. Під час вторгнення він там всплив в Дубаї, в Об'єднаних Арабських Еміратах, яке славиться тим, що, ну, звідти мало хто вообще куди повертається.
Так.
От. І от СБУ дізналося, що Христенко був у якихось стосунках з деякими детективами НАБУ. З кимось він був там, вчився давно ще просто в одному інституті, з кимось познайомився, можливо, в ході якихось розслідувань.
І от СБУ нещодавно, от буквально місяць тому чи два, повідомило, що цей Христенко, виявляється, що за часів Януковича був завербований ФСБ, відтак він діяв на країну ворога, а відтак все, що він робив в Україні, це означає, що він так впливав на НАБУ. І от тут такий дуже тонкий нюанс. Якщо цей агент ФСБ от втік і ховався в Дубаї, собі спокійно жив і нічого не збирався змінювати в своєму житті, то яким чином він опинився тоді в Україні? Невже ФСБ справді віддало свого агента просто так? Бо СБУ сказала, ну, нам дуже треба. Я ще ніколи не чув, щоб ФСБ отак от без стрілянини, принаймні, віддавало свого агента. Тому тут два варіанти. Або СБУ придумало, що він там завербований, і взагалі є агентом ФСБ, і просто використовує його для того, щоб він дав якісь жахливі, страшні покази, як він там ужасно і страшно впливав на НАБУ, як він взагалі крутив всією цією структурою.
Угу.
Або ж друге, ФСБ підсунуло його нашій спецслужбі для того, щоб він використовував ту повістку Путіна в життя, дискредитація НАБУ як, ну, скажімо так, одне із небагатьох наших відмінностей від Росії. В Росії, скажімо так, і приблизно нема навіть такої боротьби з корупцією, як у нас.
Тобто, фактично, ця екстрадиція – це наш наступний хештег. У нас багато якого екстрадувати до України і повернути додому в світлі повномасштабного вторгнення.
З тих же самих, да, з тих же самих Арабських Еміратів, там же, в тих же Дубаях ховається народний депутат Шахов, якого в Україні звинуватили вже, <laughs> причому детективи НАБУ, там незаконному збагаченні. Ну от він там, ну так поверніть, ну покажіть, у вас же ж працює вже, да, механізм повернення,
Угу.
кого ви там вважаєте зрадниками. Ну так давайте. Але щось ніхто нікуди не біжить і не так далі. Ну і ще одна ознака того, що, на жаль, Україну повертають тоді, коли дуже треба і не з хорошими цілями.
Ну, за дивним збігом обставин, хоча з іншого боку, очевидь, це її доля була така, партія «Наш край» припинила своє існування в Україні, да, з якою асоціювався пан Шахов. Ще одне прізвище – Котін.
Петро Котін, керівник «Енергоатому» в останні роки, член команди Германа Галущенка, який очолював Міністерство енергетики. Герман Галущенко – це, як відомо, вихідець з групи державного зрадника Андрія Деркача. Він довгий час там співпрацював, Деркач його втягував в цю систему. Потім Герман Галущенко став, так би мовити, членом лояльним до Тимура Міндіча, це друга президента І який курував атомні історії. На квартирі Міндіча, як вже тепер зрозуміло, детективи якраз могли прослуховувати розмови, які там відбувались. І коли про це стало відомо, то от десь в серпні, буквально через добу після активізації всіх цих розмов, Петро Котін швидко-швидко написав заяву про звільнення з «Енергоатому» за власним бажанням. Неймовірно швидко зібралась наглядова рада «Енергоатома», за одну ніч звільнили його, і вже наступного дня він втік з України, перетнувши кордон з Польщею. Ну, йому 64 роки, він мав право на виїзд. Тобто все це ознаки того, що НАБУ, виконуючи свою роботу, торкнулись найбільших потоків, які, ну, ми в наших грошах щиро вважаємо корупційними, бо тендери «Енергоатому» у нас, вибачте, таке зелене чи золоте дно, знаєте, зелене було, втикни палку і проросте миттєво якоюсь зеленню.
Угу. Угу.
От, і от його ця раптова втеча, це ж точно неспроста, бо я кажу, кілька років, попри всі скандали, попри всі закиди міжнародних партнерів наших, він керував, ніхто нікого нікуди не звільняв, аж гульк не просто звільнився, а ще й втік з України.
Передостанній хештег станом на сьогодні. Цю тему ви активно останніми днями висвітлюєте. Хештег «дорогі дрони». Ну, як ще написав, корупційні дрони, але, будь ласка.
Дрони дальнобої, які є фактично, ну, ледь не найбільшим нашим досягненням під час цього вторгнення, і наша надія довгий час, яка була на хоч якісь здобутки в війні, виявилися монополізовані тим самим Тимуром Міндічем. Видання «Київ Індепендент» нещодавно випустило розслідування, в якому повідомило, що компанія, яка отримує третину всього державного замовлення на дрони, тобто десятки мільярдів гривень, ну, певним чином може бути пов'язана з Тимуром Міндічем, і детективи НАБУ якраз ведуть розслідування стосовно завищених цін цих дронів. Це ті самі дрони, які літають в Росію, попадають туди в НПЗ, <clears throat> нафтопереробні. Є певні підстави вважати, що ціна дронів завищена настільки, що якби її не завищували, у нас могло би просто бути в півтора, в два рази більше дронів, і ми би і раніше, і набагато більше вибили б тих заводів у рашистів, ніж змогли собі дозволити на ті гроші, які в нас є.
Угу. Ми чекаємо більше розслідувань, звісно ж, і деталей щодо цієї справи. Юрій, станом на ці хвилини за цей бліцовий проект Хештег без питання. Вам дякую за ваші відповіді і, що найголовніше, за ваш час цієї миті. Редактор проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов був з нами на зв'язку. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Чекатиму наступної зустрічі з вами. І дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, цікаво. Юрій, спокійного і безпечного дня. Побачимось.